Нашому житті відбувається величезна кількість різних подій, які зумовлені тими нашими обставинами, нашим оточенням, нашим вихованням і кожною дією, кожним словом, яке спрямоване на нас з нашого дитинства. І якщо б був нейрон, який без зумовлених причин, без будь-яких причинно-наслідкових зв'язків, просто так виконати е, і запустити ось цей механізм дій наших нейронів та синапсисів, тоді б можна було б уявити те, що свобода волі існує. Також це біологічна зумовленість. Що я підрозуміваю під біологічною зумовленістю? Є дуже велика кількість експериментів, наприклад, коли проводили експеримент досить таки відомий, який дублює Роберт Сапольски, про те, що суддя робить вибір на користь ув'язнених і відпускає їх завчасно, там за декілька років до ув'язнення на суді, тільки після того, як він поїв. Тобто, якщо суддя поїв до того, як вийшло засідання, так, він робить вибір на користь ув'язненого і